Хай НЛОшки, я Кафарська Анастасія, психологиня або НЛОшка. На цьому каналі про психологію, про духовність, про мій шлях встановлення, тому що вся інформація базується на моєму досвіді, на моїх кейсах, на кейсах моїх клієнтах і на всіх знаннях, які я не лише прочитала, але й все прожила. Шлях своєї історії про трансформацію, яку я не знаю, усвідомлено, неусвідомлено замовляла, чи так було написано. Вибір ми маємо завжди, але оцей от зовнішній вплив, він завжди буде, і потрібно цьому коритися, пристосовуватися. Якщо хвиля вас закручує не вліво, а вправо, ви маєте йти вправо, довіритися цьому процесу. Я раніше була дуже тривожна, я раніше була страшна така сцикуха, і я вам скажу, коли я вже почала заходити в довіру, в першу чергу до себе, до світу, тому що я його формую, це віддзеркалення мене, ну тобто воно нерозривно пов'язано і так далі. Почала розуміти більше процесів, то я почала жити спокійніше, тому що в будь-якому разі, яка би у вас емоційна реакція не була, буде щось відбуватися, а ви вибираєте, як вам реагувати. Ви що розповісти свою історію, це make sense. Не лише через те, щоб люди зрозуміли, що вони не одні такі, а через те, щоб вони зрозуміли, через що я проходила, якою інформацією я володію, як я можу допомогти. І тут не про гроші, а тут про вплив, і тут про реальний досвід, про глибину, про якусь життєву мудрість, яка може допомогти вам якось вийти на новий рівень. Розумієте? Тут про ваш інтерес і про мої можливості. Діагноз. І я розумію, що це вже крапка, я розумію, що цей чоловік, він не підходить, а це не мій варіант. І я просто-напросто виходжу з дому, їду додому в одному спортивному костюмі і починаю процес лікування, вертаюся додому, вертаюся до батьків, починаю процес лікування, і мені 1,5 роки говорили, що все окей. Ви уявляєте, я ходжу до лікарів, до ендокринологів, до нейрохірургів, роблю МРТ кожні декілька місяців, ще там до когось ходжу. І мені говорять, а да, у вас аденома гіпофізу, да, у вас пухлина в мозку, але нічого страшного, вона ж не росте. <laughs> Ви уявляєте? Ну, це словами не передати, це не вміщається в голові. Я не могла бути спокійною. Я та людина, яка завжди має бути в русі, яка має знаходити вихід з ситуації, яка має рухатись, розвиватися, трансформуватися. І от навіть оце от все плачевне, це все лайно, ця вся темрява, яка в мене відбулася в житті, для мене це все одно краще, ніж застій, тому що Я не можу, мені потрібно, і це не про треш, якісь там емоції, це про якийсь шлях, про витривалість, про формування, про виковування свого життя, характеру, сили, бачення, про щось таке, знаєте, більше масштабне. Про це практично ніхто не знає. Я ходжу в спортзал, ходжу на барабани, ходжу на йогу, відкриваю. Тоді був Girls Brunch, а потім у мене було Шері, що в перекладі з французької дорога, люба. Я збираю жіночий клуб, ми робимо арт-терапію, метафоричні карти, і я розумію, що мені не вистачає ресурсу через те, що організувати, опрацювати там 8 людей за 2 години – це, ну, реально багато ресурсу. Націнки я практично ніякої не ставила. Ви задурно до мене практично ходили, той, хто в мене був. Далі. Ну, я закриваю цей жіночий клуб, і я от поступово починаю відчувати, що моя життєва сила, моя енергія просто-напросто кудись йде, я її втрачаю. Восени я навіть волосся перефарбувала, я така руда завжди. Вже скільки десь, може, років 5, 6, 5, яке 6, ну десь 5. Я фарбуюся в чорний, я відчуваю, що в мене починає боліти голова, у мене мігрені, особливо коли я дивлюсь на сонце. Я не хочу їсти, я не хочу спати, я нервова, в мене немає сил. І ці всі знаки, ці всі моменти, вони кожного там тижня збільшуються і збільшуються. Я почала шукати порятунок. Я порятунок почала шукати в вірі, в духовності, тому що його ніде не було. Розумієте, мене пічкали достінексом, у мене пролактин був високий. Мене пічкали там достінексом, який мені ніхіра не помагав. Я просто в один момент відмовилась його пити, я не хотіла. А пухлина в голові росла, що мені не приписали потрібну дозу гормонів. Я весь рік практично як овоч жила, я боролася за своє життя, я виборювала, я виборювала. Ви можете подивитись там відео, інстаграм і так далі. Я працювала, але ви собі навіть не уявляєте, яку силу мені приходилося прикладати, щоб робити якісь навіть елементарні речі, що дійшло потім до глибокої депресії. Я знаходжу ще одну людину. Я почала цікавитись духовністю, переїхала на квартиру і знайомлюся з одним чоловіком, який Вже на перший рік в темі духовності, і він починає мене вести. Я дуже уважно його слухала, я дуже шукала порятунку. Я була в різних людей, екстрасенсів, релігійних людей, священників, яснознавців. Ну, до всяких людей я ходила, я всюди стукала у всі двері, щоб знайти порятунок. Бо тому що я повільно, ну, не те, що вмирала, я марніла, ось, паршивіла. Я починаю це все шукати, ми починаємо взаємодіяти, і я розумію, що моя емпатія переростає на новий рівень. Я стаю така, що мені взагалі важко знаходитися в просторі, важко знаходитися з іншими людьми. Я перестаю їсти м'ясо, відчуття ще більше загострюються, медитації, яснознавці, різні моменти відбуваються. І я просто, знаєте, перетворююсь на людину, як оце от в Ютубі є «Ідущий к реке». Я взагалі втрачаю дуже багато людей, я з ними не спілкуюсь, в мене на це ні енергії, ні бажання немає. Бачу, відловлюю різні моменти і доходжу до такого стану, займаюся тим, що я стою в позицію спостерігача, і я доходжу до того моменту, що я просто плачу. Просто плачу через те, що я відчуваю благодать. Я відчувала настільки сильну благодать, що в мене просто-напросто текли сльози. Чи були на це причини? Ні. Ні, це був мій звичайний стан. Тобто в той момент я вже доторкнулася до духовності. Навесні я доходжу до тривожно-депресивного стану, розладу, вже психолог стан. Я перестаю працювати, я повертаюся до батьків, сідаю на антидепресанти. Я не вигрібала того, що мені люди говорили, а посиди ще з цим в голові, а мене боліла голова, мене боліли очі, ні їсти, ні спати, нічого я не могла, розумієте? Сила покидала мене, мене життя покидало. Я була не готова з цим змиритися і дійшла просто-напросто до тривожно-депресивного стану. І один ендокринолог, Анна Григорівна Франківську, вона сказала, що мені потрібно терміново оперуватися. В клініці Рамаданова мене прооперували 29 чи 27 липня. Мене оперували через ніс. І я так боялася операції.
Що в мене на фоні цього я взагалі готова була вийти в вікно. Реально, я настільки сильно боялась операції. Це була моя перша операція. Це було дуже стресово, це було стресово для всієї моєї сім'ї. Було дуже сумно, що в мене це трапилося, і так само рідні, любимі люди, вони відчувають біль і хвилювання. А перед тим я просто жила сама на квартирі і все тримала в собі, я не бачила сенсу про це говорити. Стала дуже відлюдькувата. Одним словом, це було боляче. Боляче було дивитися на моїх рідних людей, які це проживають зі мною, і я їм дуже вдячна за те, що вони так сильно допомогли мені. І після того, коли мене прооперували, я от найбільше переживала за операцію. Операція взагалі дуже добре пройшла. Реабілітація. Реабілітація – це така складна штука, ви собі не уявляєте. Я кожен день вставала, і от тоді я починала розуміти силу програмування, силу думки, бо тому що кожен день я вставала і казала собі: в тебе сильний дух, в тебе сильне тіло, ти можеш встати, ти можеш рухатись і так далі. Я не пам'ятаю толком, які в мене афірмації були, я себе налаштовувала хвилин 20. І після того по діагоналі в палаті лежала одна дівчинка, їй було 18 років, і їй вирізали пухлину, у неї була пролактинома, і вона не вставала з ліжка 3 дні. І просто кожного разу після того, коли сама настроювалася, набирала сил, я дивилась на неї і повторювала собі: вставай, ти можеш, давай. Тобто вже те, що було направлено на неї, ти сильна, в тебе все вийде і так далі. Було дуже шкода ту дівчинку також. Я бачила немовлят в лікарні, в яких були пухлини мозку. Знаєте, до того моменту я не думала, що це настільки сильно поширене явище. І онкологія, і пухлини саме в мозку, і люди різного віку, навіть бейбіки такі на ручках малесенькі, вони також можуть цим захворіти. Тому я зичу всім здоров'я і реально хочу, щоб всіх було добре.
Знаєте, я вірю в утопію. <laughs> Окей, рухаємося. І після того я виходжу з лікарні, все окей, їду додому, мене зустрічають, все круто. Приходять друзі, привідують, квіти, торти, новий день народження, бо тому що я перепрошилася. І просто-напросто в мене почала витікати спинномозкова рідина з носу. Як це було? Це була така, як я не могла рухати головою, тобто я отак от завжди рухалась, я сідала на ліжко, отак от лягала, на руку я мала підставляти, і отак от перекачувалась. І так само я вставала. На перші дні я не могла нормально ні помитися, бо головою крутити не можна, я завжди була от в такій позиції. Ні поїсти, ні нічого. А я приїхала додому, мене на кріслі в ванні мила моя сестра і мама. Ви уявляєте, як це 25-річній дівчині, коли вона навіть помитись не може? Вдітись, посушити голову через те, що я була така налякана, що я взагалі отак от, я за руку зі всіма ходила, тому що я боялася, що я впаду, хоча, ну, зрозуміло, що я би не впала, хоча раз і впала. <laughs> Ну, і ти дивишся в Інстаграмі, люди бігають, катаються на велосипедах, їздять кудись, там, не знаю, якісь активності. Я просто лежу, бо я, ну, по-іншому ніяк. У мене починає витікати спинномозкова рідина з носу. Тобто я встаю, і вона фу, хлюпає. А я знову їду в Київ. Оформляють мене як по швидкій допомозі. І продовження буде в наступній серії. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своє здоров'я. Знайте, що ваші думки, ваш спосіб життя, ваші наміри, емоції, вони сильніші, ніж генетика. І ви можете як зіпсувати, перекреслити своє життя, так само ви можете його вберегти і зробити його утопією і раєм. Чмоки.